Що, на вашу думку, стало ключовим фактором у вашій перемозі сьогодні?
Доброго дня. Ну, ігри з командою Цетус, вони завжди у нас цікаві. І сьогодні вийшла цікава гра для глядачів, я вважаю, була гра рівна, нам трохи більше повезло, ми використали свої моменти. А що стало ключовим, я вважаю, що це був настрій футболістів наших на цю ігру, тому що ми, можна сказати, програли минулу, не віддали там сили, не боролися так, як видно хотілося би. І сьогодні ми мали реабілітуватися, і тим більше ці два тура, вони дуже важливі в турнірному становищі двох команд. Тому сьогодні вийшли 11 бійців і виконали установку. Все вийшло.
Як будете підтримувати рівень команди у наступній грі?
Ну, тут вже підтримувати <laughs> рівень, тут тиждень, тут вже готуватися, ну, особо нема смисла. Це просто теоретичні, тактичні заняття. Будемо підтримувати ту форму, яка у нас була на протязі другого кола. І на перший план знову таки буде вийде настрій гравців, як вони підготуються, як вони настрояться на цю гру. Вона може бути чемпіонською, ми можемо бути першими, можемо бути третіми, ми це всі розуміємо. Тому поки так.
Дякую, бажаю перемоги.